У Луцькому палаці культури відбувся 7-ий мистецький інтеграційний фестиваль «Забавляночка скликає друзів» для дітей з особливими потребами. Захід уже став традиційним і приурочений до Дня інвалідів, який міжнародна спільнота відзначає 3 грудня.
Кожна квітка на землі має своє місце під сонцем. У цьому переконана учасниця фестивалю для дітей з особливими потребами «Забавляночка скликає друзів» Світлана Вавренчук.
Я дуже люблю виступати, дуже покажу, що я сьогодні здатна. Я хочу вам доказати всім, яка я тут.
У програмі «Забавляночки» різножанрові виступи його учасників та презентація книги «Ходімо зі мною у казку». Її автором є організатор фестивалю Людмила Вознюк.
Сьогодні в нас багато бажаючих взяти участь у нашому святі. Ось і відбувається він, звичайно, для того, щоб діти з особливими потребами продемонстрували свою сценічну майстерність, продемонстрували, до чого вони прагнуть. Це творче самовираження діток з особливими потребами. Це для них свято. Забавляночка – це завжди свято.
Учасники фестивалю демонстрували цікаві та оригінальні номери. Вони танцювали, співали та розповідали вірші. А ще присутніх у залі захопила вистава тіньового театру, з якого розпочався фестиваль.
Вже багато років у нас проводиться такий захід, як «Забавляночка скликає друзів», який присвячений дітям з особливими потребами, яким дійсно треба приділяти більше уваги, для того, щоб вони не залишались поза увагою суспільства, поза увагою своїх же ровесників, для того, щоб вони відчули піклування про себе.
Станіслав Возняк минулого року виконував роль маленького принца. Цього року він ведучий. Перед виступом хлопця переповнюють емоції.
Переживаєш ти?
Переживаю, не знаю.
Не знає.
Не знаю.
Не знає, не переживає.
Не переживаю.
Стас є дуже активною людиною, дитиною, дуже відкритою, дуже розумний. Він все в школі про всіх знає, про всіх може розказати, дуже гарно копіює людей. Він так показує вчителів, учнів, що зразу впізнаєш, що це за людина.
Діти з обмеженими можливостями потребують більшої уваги, ніжності та турботи. Такі фестивалі, як «Забавляночка», допомагають їм почуватися впевненішими.